Так, коза літа де жром-жром. Іди, давай сідай, будеш листа писати. Ніяких запитань, просто мовчки пишеш. Давай. Дорогий Миколай.
Так Миколая вже пройшло.
О, яка ти розумна. Викидай. Добре, давай так. Дорогий Дід Мороз. А, ні, ні, на нього мало надій. Викидай.
Джема.
Добре, пиши так. Дорогий собачий Бог. Це Кері. Її врятували під час вибуху на Каховській ГЕС. Вона пережила жах, якого не побажаєш нікому, і втратила довіру до світу. Рік у притулку Кері просто ховалася в кутку, наче хотіла стати невидимою, але Кері та всі, хто її оточували, не здавалися. Вона приїхала до Яни з Касією. Перший час був надто важкий. Вона намагалася вирвати сітку, щоб втікти, перегризти повідець, але завдяки турботі і праці дівчаток вона почала змінюватись. Навчилася ходити на повідку, терпить в туалет, не забивається в кут, підходить до людей. Вона старається, хоч її страхи досі поруч. Кері потрібна людина, яка зрозуміє її минуле, матиме терпіння і разом з нею день за днем буде дарувати підтримку і розвіювати її страхи. Та подарує безмежну любов, на яку Кері заслуговує. Їй потрібен тихий дім і серце, готове дати шанс собаці, яка так довго боялася жити. Кері не обіцяє бути ідеальною, але вона подарує безмежну відданість і тепло свого серця. Її любов буде тиха, але щира, і кожен день поруч з нею наповнюватиметься теплом та ніжністю. І може, саме хтось з вас стане всім світом для неї і дасть можливість Кері в новий рік піти в нове щасливе життя. А може бути, що ваш репост або коментар буде саме тим шансом для Кері на щасливу сім'ю.